Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Давайте привітаємося. Підніміть ручку і помахайте мені. Привіт!
Дивиться сонечко до нас у віконечко, промінці свої сіє, кімнату нашу гріє. Ми заплескали в долонечки, дуже-дуже раді сонечку.
Жовте та кругле сонечко світить нам, дітки, прямо з неба. Діти, а де ж сонечко? Вгорі чи внизу? Як ви гадаєте, де воно? Правильно, воно світить нам вгорі. Підніміть ручки вгору і посвітіть отак, наче сонечко. Помахайте ось так ручки вгору і помахали. Молодці. Діти, а яке ж сонечко? Давайте його розглянемо. Воно в нас кругле, жовте, тепле і яскраве. А ще подивіться, воно може ось так що зробити? Покотитися, так? Тому що воно кругле. Візьміть своє сонечко і покотіть разом зі мною. Ось так жух і назад. Жух. Сонечко, ми сказали, у нас жовте. Давайте разом скажемо жовте. А давайте знайдемо предмети такі ж жовті, як наше сонечко. У нас жовтий песик Гавчик, жовта книжечка, а також жовте курча. Що у вас є вдома жовте? Ану побіжіть та знайдіть. У нашого сонечка промінчиків багато, дуже багато. Давайте ми з вами пограємо і зробимо нашому сонечку багато промінчиків. Дорогі батьки, пропонуємо вам разом з дітками пограти в гру зі звичайними прищіпками. Для цього нам потрібно вирізати кружечок жовтого кольору. Якщо немає жовтого, можна звичайного картончику і прищіпки. Якщо дітки у вас постарші, вони можуть самостійно робити промінчики нашому сонечку. Сонечко яскраво світить, тому промінчиків у сонечка багато.
А якщо ваші дітки маленькі, то, будь ласка, ви їм зробіть ось таке сонечко, а вони нехай спробують знімати промінчики, наче наше сонечко загубило або подарувало свої промінчики. Якщо ви хочете гру зробити трішки складнішою, і у вас прищіпки є різного кольору, запропонуйте діткам знайти прищіпки такого ж кольору, як сонечко, тобто жовті. Ось жовта прищіпка. І це жовта. Так само з дітками промовляйте разом. Жовтий колір, так? Жовтий промінчик. Жовтий. Ось так. Звичайно, без вашої допомоги дітки не справляться. Тому, будь ласка, допоможіть нашим малючкам.
І ось таке сонечко у вас повинно вийти. Будь ласка, зробіть пару фото і скиньте нам зворотній зв'язок або запишіть маленьке відео. Розвиваємо наших малюків разом.